Ідеї європейського просвітництва вплинули на національне відродження українців Галичини дев'ятнадцятого століття. Початком відродження став Перемишль. Там під покровительством єпископа Михайла Левицького зібрався гурт патріотично налаштованих греко-католицьких священників. У тисяча вісімсот шістнадцятому році за ініціативи Михайла Левицького Іван Могильницький заснував у Перемишлі перше просвітницьке товариство греко-католицьких священників. Його завданнями, зокрема, були удосконалення української мови та друк різноманітних брошур для народу. Переломною подією в історії національного відродження стала діяльність тисяча вісімсот тридцять третього — тисяча вісімсот тридцять сьомого років Руської трійці у Львові. До громадянсько-культурного об'єднання належали молоді студенти богослов'я Львівського університету, зокрема Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич та Яків Головацький. Лідером трійці був Маркіян Шашкевич. Маркіян Шашкевич походив з родини сільського священника, навчався в гімназії і духовній семінарії, володів кількома іноземними мовами, що дозволяло йому читати твори славіста Павла Шафарика, істориків Дмитра Бантиш-Каменського і Михайла Максимовича. Особливе враження на Маркіяна Шашкевича справила відома поема Івана Котляревського «Енеїда». У тисяча вісімсот тридцять шостому році підготував до друку читанку для дітей, яка була надрукована у тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Яків Головацький також походив з родини сільського священника. Будучи студентом філософського факультету Львівського університету, подорожував по містечках і селах Галичини, Буковини, Закарпаття, збирав народні пісні, перекази, слова та вирази, вживані простим народом. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році в Празі познайомився з ученим славістом Яном Коларом. Під час революції тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років в Австрії Яків Головацький став професором, а згодом і ректором цього ж Львівського університету. В тисяча вісімсот шістдесят сьомому році емігрував до Росії. Там і помер тринадцятого травня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, будучи на посаді голови Віленської археологічної комісії.
З родини сільського священника походив і Іван Вагилевич. Ставши членом Руської трійці, подорожував гірськими районами Галичини, де не лише збирав фольклор, але й закликав селян до боротьби проти національного та соціального гноблення. Згодом був заарештований і відісланий додому. У тисяча вісімсот тридцять шостому році Іван Вагилевич завершив перший у вітчизняній літературі переклад українською мовою історичної поеми «Слово о полку Ігоревім». Представники Руської трійці зобов'язувалися присвятити своє життя українському народу, піднесенню його культурної та національної свідомості. тисяча вісімсот тридцять другий рік до товариства приєдналося двадцять освічених молодих людей. У тисяча вісімсот тридцять третьому році трійчани уклали першу рукописну збірку поезій «Син Русі». Діячі Руської трійці виголосили українською мовою релігійно-моральні проповіді в трьох церквах Львова одночасно, встановили контакти з Ізмайлом Срезневським та Михайлом Максимовичем. В тисяча вісімсот тридцять сьомому році в Будапешті було видано альманах під назвою «Русалка Дністрова», кількість якого становила близько тисячі примірників. До Відня було відправлено сто примірників, а до Львова дев'ятсот. За наказом влади майже весь тираж, крім власних, розпроданих та подарованих двохсот п'ятдесяти примірників, було знищено. Авторів тривалий час переслідували. Діяльність Руської трійці було паралізовано.